І так, друзі, всім привіт! В цьому відео буде повне навчання та мій шлях, як я буду вибиратися з боргів. В мене є борг 5000 доларів, який мені потрібно закрити до кінця цього місяця. Та на балансі в мене зараз 1200 доларів. І прямо зараз я буду вам все показувати. Сьогодні моєю схемою є наш індикатор під назвою Parabolic SAR. Це ось наші такі квадратики. Взагалі, що таке індикатор, куди ви потрапили, зараз я вам розповім. Я заробляю на валютному ринку, тобто це наш валютний фондовий ринок, тобто всі наші знайомі валютні пари, тобто валютна пара євро к долару, це те ж саме, що ви підете в обмінник та купите євро та продасте його за долар трошки дешевше. І ми заробляємо саме так, але ж на комп'ютері, типу нікуди не виходячи. І тут є ось така штучка, як індикатори, ось вони в нас. І тут купа ось, як можемо бачити, ось знизу додається на графіку, купа індикаторів, типу, так що навіть графік наш не видно, не можемо не бачити, тобто зараз я їх позакриваю, і ось це все допомагає нам торгувати. Це є нашим інструментом. Тобто для цього мені потрібен лише RSI, ну це просто щоб бачити наш тренд, і саме Parabolic SAR, по якому ми будемо торгувати. Ось Parabolic SAR – це ось такі наші квадратики, ось такі, на яких ми заробляємо. Після цього, як ми його додали, натискаємо ось сюди. Тиснемо вид, вид ставимо відразу, друзі, 2-3 пікселі, ну рекомендую 3. І колір такий, щоб ми бачили його. Тепер після цього нам потрібно його налаштувати, щоб він коректно давав нам всі сигнали. З приводу налаштування. Всі наші налаштування я залишив в нашому основному каналі по нашій стратегії, це наш Parabolic SAR, він у нас повністю безкоштовний. Тут я натискаю, так, як його налаштувати. Тепер по налаштуванню мені потрібно налаштування 0,025 прискорення та максимальне прискорення 0,15. Це показники, щоб наш індикатор себе гарно відпрацьовував 0,15. Після цього тиснемо зберегти. До речі, посилання на ось ці всі наші стратегії, на мій основний канал, на нашу віпку. До речі, в віпці ми вже торгували і завчора заробили 45 тисяч гривень. Це все також безкоштовно. І наш безкоштовний торговий бот, який видає нам ось такі сигнали. Це все в нас в відкритому доступі, ви це можете забрати в закріпленому коментарі під цим відосом. Тож переходьте в основний канал, і тут вже буде і віпка, і всі наші інші стратегії. А тепер показую, як працювати по ньому. Тепер що нам потрібно зробити? Беремо наш баланс, типу і брокер, посилання на це все ви знайдете в коментарях під цим відео, там для вас все залишу, щоб ви не плутались. Так, давайте, можливо, навіть змінимо на 2 пікселя, а то сильно великий такий у нас квадратик. Так як коли ти трошки все так назад вертаєшся, його плохо видно. Тепер переходимо, ставимо час нашої угоди. В нашому ось тут нашій стратегії вже написано Як по ньому працювати, і нам потрібно заходити саме на 2-3 хвилини. І так, я ставлю, давайте, час нашої угоди 3 хвилинки, і наш таймфрейм ставимо 1 хвилина. Тепер пояснюю, що взагалі-то ми додали і що нам тепер взагалі з цим робити. Дивіться, ситуація в нас наступна. Наш індикатор складається з ось наших ось таких квадратиків. Типу, ось таким чином я і хочу повністю віддати свої борги, саме так наторгуючи. Мені потрібно заходити в угоду з першого по наш третій квадратик, який в нас формується. Ось давайте я обведу, щоб ви бачили. Бачимо з самого початку наші квадратики зверху нашого графіку. З першого по третій квадратик ми повинні зайти вниз. Саме тут така ж сама історія. Перший, третій квадратик, які йдуть у нас знизу графіку, тобто ми заходимо до гори. Тепер мені потрібно саме знайти нашу угоду, де в нас буде з першого по наш третій квадратик. Буду заходити на 100 баксів. Давайте навіть на 150 доларів будемо заходити. І просто ось так я гортаю наші валютні пари та шукаю саме ситуацію. О, ідеально, один квадратик, і в такому випадку можна зайти на 2 хвилинки. Все, так, відчинив нашу угоду, типу, і з цієї угоди мій чистий прибуток буде плюс 138 доларів, друзі, що є вже таким вісомим кроком для закриття моїх боргів. Тобто мені потрібно на це 5 тисяч доларів. Бачимо наш перший квадратик зверху нашого графіку, і ми заходимо донизу. І чекаємо гарне падіння протягом цих 2 хвилин. Так що там з нашою угодою? Вже з'явився наш другий квадратик, який свідчить про те, що ідеально угода падає донизу. І так. Далі буде ось в нас з'явився вже другий квадратик, як ми з вами ось бачимо на нашому графіку. І далі буде з'являтися третій, четвертий, п'ятий, і графік ще нижче, нижче буде йти. Тож саме так. Ну і поки ми з вами дивимось, у нас діє така чудова акція, тобто протягом 30 днів ти можеш безкоштовно забрати ось цього безкоштовного бота, доступ до нашого VIP-каналу, доступ до стратегії під назвою Фрактал і доступ до стратегії під назвою саме Parabolic SAR, це та, по якій ми зараз і працюємо. Для цього тобі потрібно лише перейти в закріплений коментар і перейти в мій основний канал, де просто забрати торгового бота. Ось і все, друзі. І так, дивимося, що там з нашою угодою, а з нашою угодою все чітко. А для того, щоб прийняти участь в акції, просто проходь в коментарі в основний телеграм-канал. Ось він у нас. І так, дивимось. Залишається у нас 35 секунд до моменту, коли я зароблю плюс 138 доларів. Як на мене, це досить таки непоганий результат. Мені потрібно 5 тисяч доларів заробити для того, щоб закрити свій борг. І далі хочу заробити тисяч 6 доларів, 5 тисяч баксів віддати борг і працювати далі. Тобто ось ми можемо бачити лише одну зі всіх наших стратегій, яка ідеально себе відпрацювала. Тож рівно 5 секундочок і плюс 140 доларів собі в кишеню я отримую. Як на мене, це непоганий результат, і я дуже радий, друзі.
І так, фіксується наша угода і маємо прибуток в 138 доларів. Ось. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, ось і є нашою топовою стратегією. В цілому, сподіваюся, що вам все зрозуміло, так як намагався вам пояснити все максимально просто. Ну а на зв'язку був я, Річ, буду намагатися віддавати свій борг, тож якщо цікаво, зустрінемось з вами бам ось отут. Ну що, побачимось в наступному відео. Всі, друзі, не забувайте дивитися ще минулі відео, так як я записую дуже багато відео, в мене ось вже 4 відео є, там де з самого початку починав працювати, але поки щось не дуже в мене заходять по переглядам. Є короткі відео навіть робив, ось ці шорти, але ж поки що дуже слабенько, тож якщо ж вам цікаво, буду вдячний за підтримку лайком та підпискою. Тож, побачимось з вами.